Я в сусідньому селі Бовшів.
Ми знаходимося на Кацубій горі, це є унікальна ділянка в західному регіоні площею шістдесят п'ять гектарів. Тут зростає понад сімнадцять рідкісних рослин та п'ятнадцять тварин, які занесені до Червоної книги України.
Фауна наша має якийсь природній розвиток, так? А якщо на нього впливає штучний розвиток, я маю на увазі викиди, вода, дощі, опади, це велику роль грає на, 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 на цю територію, на цей заповідник.
Звичайно, викиди і навколишнє середовище відіграють важливу роль і негативно впливають на рослинність та тваринний світ Кацубої гори.
Але все рівно, зокрема, воно тут і росте. А чому?
Росте, але багато видів є рідкісними і зникаючими, ті, які з кожним роком їх стає все менше і менше. Якщо підніжжя гори колись навесні було фіолетове від сон трави, то зараз ми можемо побачити в поодиноких випадках.
Угу. Одиниці. Це все рівно воно пропадає.
Звичайно.
Діти готуються і переживають за свою фауну, за свою, за своє здоров'я, за свою школу, за майбутнє свого села. СО – монооксид вуглецю – це запаморочення, головний біль, проблеми із зором. С О два – вуглекислий газ, головний біль, шум в ухах, серцебиття. С С Т – пил твердих частинок. Це розвиток хронічного бронхіту. Пил – це рак. Е- Діти зібралися, знову ж таки, повторити ту ситуацію, яку я робив в минулому році, написати лист до санепідемстанції районної, яка мала би їм дати відповідь на ці всі цікавини, чи це є правда, чи неправда, і по факту підтвердити це. Не знаю, чи це можливо, тому що ви всі пам'ятаєте, яка була ситуація з моєю відповіддю, як мені дали, яку відповідь санепідемстанція нашого району.
Захворюваність загальна о тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять була в шістнадцятому році, дві тисячі сімнадцять є в сімнадцятому році, і середньо обласний тисяча вісімсот сімдесят три. Тобто захворюваність в місті вища, ніж в середньому по області.
Угу.
Оцей показник може впливати на нього екологія.
І процес пішов зараз е, в новому форматі. Тобто зараз запрошені екологи, які мають приїхати. Це Шматков Григорій Григорович зі своєю командою. І вже в цьому році мали би е, визначати стан нашого повітря, води, землі, тобто якийсь зробити зріз по самих глобальних наших питаннях нашого регіону.
Тані не треба прискорювати, вона на поршня файно.
Чим можна зарадити взагалі ці питання? Ну, діти мені розказали, що можна е, замінити фільтра, поставити сонячні батареї там на територіях, де в нас золовідвали, а гідростанція. Це поможе, чи воно в такому форматі легкому, чи це тільки дитяча фантазія?
Це могло би бути реальністю. Ну, звичайно, сонячні батареї впливу до рослинності не будуть мати, але викиди навколишнього середовища, навколишнє середовище, заміна фільтрів – це є основним те, що впливає на, на рослинність і тваринний світ.
Чотири ідеї і достатньо непоганих, як ну, в загальному, так, як для дитячого е- бачення всієї ситуації. Чи з цього щось вийде? Напишіть в коментарі і, і будемо пробувати намагатися один одному е- допомагати з цим, доопрацьовувати ці ідеї, давати якісь нові ідеї і розвивати, е- розвивати наш регіон для чисто екологічної зони. Дякую.